Вітаємо з перемогою. Важка гра, важливий результат. Що скажете по матчу в цілому?
Дякую за привітання. Да, була важлива і важка гра, бо, знаєте, після виїзду в Тростянець поразка була, і тут, знаєте, після програшу, ну, в психологічному стані було трошки не просто, але по цій грі, знаєте, хлопці великі молодці, бо по першому тайму там, ну, було, ну, я скажу так, невелика кількість, але були достатньо моментів, щоб забити. І віддача їхня, самовіддача, відношення було, ну, дуже на високому рівні, і тому хлопці великі молодці, і гра, ну, тримала, знаєте, до самого кінця інтригу, і це, ну, я вважаю, що це цікаво і, ну, не як для нас, тренерів, а для болівальників, що гра в такому напрузі, напрузі, напрузі трималась. І тому, ну, я гадаю, що гра, ну, вийшла, вийшла, і головне, що ми здобули перемогу, і це саме головне.
Сьогодні реалізація трошки підвела вас. В першому таймі було багато моментів, і в Тростянці було багато моментів. Ось як працюєте над цим, як команда це намагається виправляти?
Працюємо і до цього працювали, знаєте, працюємо на завершення працюємо, але, ну, трапляється, да, що создаємо багато моментів і, ну, трошки не вистачає десь якогось пів метра там і останню передачу, де потрібно просто попасти в ногу, але щось не доходить. Але, ну, працюємо, хлопці розуміють, що кожен момент це треба реалізовувати для того, щоб потім гра складалася вже, ну, вже по-іншому і більш так розкута для них. Але, ну, головне, що вони не зупиняються, вони створюють ці моменти. І, ну, я гадаю, що будемо реалізовувати, хоч би, знаєте, на якийсь процент треба підіймати реалізації, тоді буде і легше, добре, і комфортніше.
Сьогодні Дмитро Міхеєв повернувся до старту воріт. Сьогодні така пара центральних захисників у вас була дуже молода та амбіційна. І ось Артем Недоля дуже сильний матч провів. Що скажете в цілому по цим гравцям?
Да, Артем, знаєте, кожну гру грає стабільно, тому цю гру він теж зіграв стабільно. А молода пара, ну, розуміли, що проти нас грає команда молода і треба швидкість, тому, ну, Рішили таку поставити пару, да, там Льоха Малакін, трошки не його позиція, але загалом він справився з цією позицією і, ну, бачите, на нуль зіграли, там, сказати, що якась кількість великих моментів, то ні, там був один удар, де Міхей врятував, такий неприємний був момент, але і Міхей після травми теж, знаєте, перша гра, там трошки там невпевненість, десь щось так, але в цілому молодці, тобто був підсказ, який від молодих хлопців вимагаємо, бо якщо мовчати, то будуть проблеми. А так, коли голосом вони підказують, то, ну, але знову ж таки, є над чим працювати, це ще, <laughs> знаєте, так, є ще куди рости, і вони це розуміють. Тому, я ж кажу, для молодих хлопців треба їх ставити, це, ну, знаєте, риск, бо молодий хлопець може зіграти, може якось там стушуватися, але в цілому цю гру провели достійно.
Всіма задоволені замінами, ось чи підсилили вони темп гри, чи всі виконали установку, тому що, в принципі, останні хвилини були дуже важливі, важлива динаміка, взяти на максимум тим, хто вийшов.
Ні, всі хлопці молодці, вийшли з бажанням, і, ну, по-іншому воно не може бути. І тому він, ну, видно було, що вони віддавали всі сили і зробили те, що від них вимагалось. Да, зрозуміло, що 1-0 такий рахунок, знаєте, такий собі шаткий, і в психологічному плані там хотілося більше це від наших ворот відвести, але в цілому всі, хто вийшов на заміну, зіграли добре.
Вам дякую.
Дякую вам, дякую, дякую, все.
Сьогодні непростий матч для вашої команди, серйозний виклик, класний поєдинок, багато моментів. Що скажете по матчу в цілому?
Ну, по матчу ми засмучені результатом, тому що ми знаємо Колос, цю команду давно, там знаємо, в принципі, от там зараз зміна тренера, ми готувалися під цього суперника. Той гол, який ми пропустили, це, в принципі, стандартний гол цієї команди. От, казали про це дуже багато футболістам, але одна невдала дія нашого гравця призвела до того, що ми пропустили. От. Результатом засмучені, грою в цілому ні. Я вважаю, що перший тайм плюс-мінус прийшов в рівній десь рівна гра була, а по другому тайму після... Ну, зрозуміло, що Колос десь, можливо, і вже по рахунку грав там, але я вважаю, що другий тайм ми виглядали набагато краще.
У вас дуже молода команда, багато таких перспективних футболістів. Для вас це серйозний виклик для друга ліга професійна чемпіонату України. Ось що скажете, що старт дуже потужний, і ось ви вже серед лідерів, на вас налаштовуєтеся серйозно дуже.
Так, у нас молода команда. От сьогодні у нас в складі хлопчик 2008 року народження грав, там, потім зараз Сліпчук Михайло вийшов 2007-го. Тобто, ну, там у нас дійсно молоді, молоді гравці, вони десь, ну, є проблема в тому, що вони десь нестабільні, але в цілому, я ж кажу, з ними приємно працювати, тому що вони хочуть розвиватися, вони цінують те, де вони зараз знаходяться, тому що в такому віці грати в професійний футбол, ще й там проти таких команд, ну, це великий досвід. Тому, в принципі, вони прогресують і ми цим задоволені. З приводу того, що в лідерах, ну, знаєте, як ми себе не відносимо, ну, не хочемо відносити себе туди, да, там, тому що там дуже багато зараз на цьому тижні чув, там, що ми там на першому місці, там ми на вершині, але ми так не вважаємо. Ми в турнірну таблицю не заглядаємо, ми просто хочемо прогресувати від матчу до матчу.
Ви багато працювали з молоддю безпосередньо, ось це допомагає вам ці знання, цей досвід, тому що це професійний футбол, як ви кажете, тут зовсім інший рівень, тут якби не можна так зіграти в півсили, треба грати на 200%.
Так, 100% мені цей досвід допомагає, тому що, знову ж таки, там у нас досвідчених гравців тільки в команді там троє. От, всі інші молоді, там, з якими я раніше працював там і в Ю-19 в нашому проєкті, тому в цілому в роботі з ними немає проблем. Я ж кажу, просто що там єдина така там велика проблема, там, це те, що у них є оця нестабільність, да, там, що вони можуть одну гру зіграти дуже добре, іншу десь провал, тому ми працюємо над цим, просимо їх там, ну, бачите, сьогодні там, я ж кажу, там те, про що просимо, трішечки там десь не було тієї концентрації там у гравця, і я ж кажу, там допустили таку помилку. Але нічого страшного, ми там не посипаємо, знаєте, як голову там, і будемо рухати далі. Зробимо там аналіз цієї гри і будемо рухатись.
Сьогодні вболівальники, такий фан-сектор у вас дуже потужний. В принципі, здавалося, що ви домашній матч граєте, тому що вас так активно підтримували. Що скажете?
Так, я хотів також окремо подякувати. Дуже приємно, коли ти на виїзді граєш і там у тебе за спиною там багато людей, які тебе підтримують, незважаючи на результат. Тому велика подяка також людям, що сьогодні приїхали в Обухів, нас підтримали. Це дуже важливо і для мене, як для тренера, і для наших футболістів, які грають в нашій команді.
Вам дякую.
Дякую вам. Успіхів.
Вітаємо вас з перемогою. Сьогодні дуже складна гра. Вітаємо вас забитим голом. Що скажете по матчу в цілому?
Дякую, дякую за привітання. Ну, в цілому, по-перше, є результат. 1-0 виграли. По грі, звісно, можливо, хотілося б більше. Якщо брати окремо, там перший тайм нам щось більше вдавалось, більше моментів, більше загострень було. То в другому таймі, звісно, команда хотіла відігратись, десь трошки такий футбол вийшов. То вони контролювали гру, але перемога є перемога, тому ми задоволені результатом.
Сьогодні у вас було декілька моментів забити в першому таймі, в другому. Що не вистачило в першому?
Та не знаю, ніби і награвали, якісь певні на сьогодні награвання на кутових спрацьовували. Але ну, десь щось підсказ не до кінця був, десь трохи моментів воно і не вистачило. Добре, що вдалося забити потім і реалізувати моменти, які потім були.
Сьогодні така пара центральних захисників була молода, можна сказати. Ви, Малакі, ось до цього грали з Басовим, більш досвідченим гравцем. Ось як вам ця взаємодія сьогодні, як ви почували себе?
Ні, ну звісно, так, це по класу, ну якби по різні рівні, в плані того, що молодий і Сергій Басов трошки, ну, якби старший, більш досвідченіший, до нього якби хочеться тягнутися, його слухати підсказ. Тут же від себе хотілося, якби треба було контролювати гру, підказувати, тому я не знаю, не мені судити, вдалося мені це чи ні, але я намагався від себе все робити.
Сьогодні команда стала лідером, очолила турнірну таблицю. Чи дивитеся в таблицю перед матчами, чи потім будемо?
Та, звісно, потім, зараз, що казати, тільки шостий тур пройшов, тому ми рухаємося від одного суперника до іншого, а там уже в таблиці будемо потім дивитись.
Скільки м'ячів на сезон ви для себе поставили ціль забити?
<laughs> Ну, як захисник, то нам головніше не пропустити, щоб ми на це більше дивимося, звертаємо увагу, мені це важливіше. А якщо виходить забити, то, звісно, буду радий. Чим більше допомагати ну, якби, створювати те, що ми награємо, там, свої моменти реалізовувати.
Вам дякую.
Дякую.